Сьогодні на Україну чекає справжня пекельна спека. Здається, це літо не знає, що його час майже сплив. Червень і липень цього року були не надто гарячими і досить дощовими. Зате друга половина серпня вирішила відігратись за усі інші місяці. Ось уже 2 тижні, як в Україні близько 30 градусів. Похолодання і дощі приходили буквально на пару днів.
Туман будет. Глянь. О, капец, согрел хорошо.
Однак виявляється, те, що було раніше, тільки розігрів. На території усієї країни сьогодні і у найближчі дні буде, як у тропіках. На півдні та заході до 35. У Києві прогнозують плюс 36, а на Вінниччині, Кіровоградщині та Черкащині плюс 38, плюс 39. І це у затінку. Температуру на сонці краще не міряти для душевного спокою. Синоптики кажуть, в Україні зараз панує антициклон з циркуляцією сухого тропічного повітря. Звідси і такі позначки на градусниках. Хоча у гідрометцентрі розповідають, жодних температурних рекордів поки що не побили. А літо 2010-го було ще гарячішим. У таку погоду лікарі традиційно радять поменше виходити на вулицю і пити побільше рідини, тільки не алкоголю. Однак, якщо ми можемо сховатися від пекучого сонця у приміщенні з кондиціонером чи вентилятором, то на фронті порятунку від спеки немає.
Це нормальний прикол зараз буде. Щоб ніхто не думав, що це фотошоп, сука, якийсь или це облились водою.
Душ, душ. Не, ну так ты облился водой, одел броню.
Сука, да, і тут.
<laughs>
Хоча українці не були б українцями, якби щось не вигадали.
Дон, ти головне цей.
Коли спека нарешті відступить, достеменно невідомо. У перші дні вересня має стати дещо прохолодніше, однак на наступні вихідні теж обіцяють під 30 градусів.